За нашу непостійність. Сьоме полум'я рожеве – це божественна любов. Сьом, восьме червоне полум'я – це наша реалізація. Так, сьоме, восьме – це наше всезнання і єднання з усім сущим. Наступне зелене – це наше здоров'я і процвітання. Наступне фіолетове – це наша первісна чистота. Так, тобто до неї повернутися. І останнє дванадцяте – це енергія Христа. І ну, вона так і називається Христова, Христове полум'я, тобто в нього як такового немає кольору. От. Все. От тепер з теорією точно все. Отже, ми послухали теорію про драконів, визначили нашу роль щодо них, зробили зазивання дракона, дізналися приблизно, до якої групи він відноситься, а отже, хоч приблизно його роль. Далі нагадую, що у нас є чудова діаграмка щодо вимірів, можете визначити його вимір або за допомогою діаграми, або просто так рахуєте по одному виміру, з якого ти виміру, і поки не дійдете до того виміру, який потрібен. Зразу ви побачите, який номер, парний, непарний, кратний дванадцять чи не дванадцять, тобто у вас вже буде ідея, про що з ним говорити далі. Наступна діаграмка, яка у вас вже також є, я її давала в відео по розмова з Янголом-охоронцем. Так? Ви також її можете використовувати для розмови з драконом чи з будь-яким іншим представником тонкоматеріального світу. А ось вона, ця діаграмка, я вам нагадую, і нагадую, що вони є в мене в Інстаграмі, ну, також відео на Ютубі, так, вони присутні. Тобто запитання, чи є для мене повідомлення, якого воно характеру, чи є воно в цій діаграмі. І якщо є, ви визначаєте, так? І от, наприклад, вам там випало, хоче мені щось сказати, чи, наприклад, хоче вам презентувати іншу тонкоматеріальну присутність, так? Наприклад, вашого янгола, архангела, захисника, духа, ще когось. Чи, наприклад, стосується вашого захисту, чи стосується місця вашого перебування, чи стосується іншого царства, тобто іншого зовсім присутностей, або, наприклад, стосується вашої ініціації, тобто хочу вас ініціювати в щось, якесь знання. Так, чи, наприклад, стосується вашої роботи чи професії, стосується вас персонально, тобто про щось про вас хоче вам розповісти.
Стосується іншої людини, так, хочу вас щось попросити, або хочу вас попередити про певну проблему. Та? Тобто використовуєте ось цю діаграмку, або робіть скріншот от прямо зараз, переклад Google і використовуйте, що він хоче мені повідомити. Або можете зробити навіть свою власну, так, свої варіанти, які вам приходять інтуїтивно. Далі робимо список загальних питань. Так, ми можемо визначити, якщо до цього не визначили, ім'я, форму, колір, вимір, спеціалізацію, групу драконів, так, за що відповідає, що хоче передати. Ем... Що ще ми можемо спитати? Давайте зараз подумайте, подумаємо разом. Прошу вас обов'язково додавати ваші питання в коментарях. А, наприклад, це одні із видів питань. Я вам даю ідеї. Можете їх записувати, чи, якщо хочете, звичайно, якщо ви хочете задавати їх вашому дракону. Так? А чи, наприклад, ти відповідаєш за захист, чи можеш мене захищати, чи ти, наприклад, охоронець певного місця, чи мене, там, наприклад, людини, так? Чи можеш ти динамізувати, наприклад, воду, підняти вібрації, наприклад, чогось, так? Живого чи неживого, чи, можливо, якоїсь певної матерії, чи кристала, чи води, чи землі, тобто робота зі стихією, наприклад. Чи можеш бути як провідником, так, який допомагає з'єднатися, з'єднатися і отримувати повідомлення і допомогу із інших присутностей. Чи можеш ти, наприклад, очищувати від чогось негативного, та, наприклад, від негативної пам'яті, від паразитів, від, наприклад, емоційних, ментальних кіст, чи, наприклад, очищувати людське тіло, чи воду, чи кров, чи можеш, наприклад, зцілювати, чи можеш ти, наприклад, знімати негативні програми, пам'ять, токсичні зв'язки, кармічні зв'язки з людей, з місця чи з чого, чи очищувати, наприклад, певні предмети, біжутерію, каміння, кристали, так, чи, наприклад, навіть одяг, одяг, який заряджений негативно, пам'ять чистити, так, пам'ять стін, або нашу пам'ять, або клітинну пам'ять. Е, так, от, наприклад, чи є цей дракон берегинею золотих яєчок, про яких ми вже говорили. Чи, наприклад, він може подорожувати в, по часу, так, по часовим лініям, по коридорам, проходам між ними, у, вім, у різних вимірах також. Чи може він розчищати наш простір, нашу дорогу, знімати блоки чи там ілюзії?
Чи він більше пов'язаний, наприклад, з землею, чи більше пов'язаний з космосом? Чи він може нам допомогти нам працювати з нашою власною душею, з нашими властивостями, з нашими відчуттями, з нашими дарами, так? Якось допомогти нам спілкуватися краще, наприклад, з тонкоматеріальним світом. Так, ну, звичайно, чи є в нас якийсь зв'язок, пам'ять. Можливо, це берегиня якогось порталу, проходу, знань, тобто чого. Ви можете це все задавати в питаннях і дивитися так, ні, і, можливо, по діаграмі з відсотками, наскільки це правда. Чи, наприклад, він може заряджати щось, так? Угу. Чи він з вами знаходиться від самого початку, з вашого народження? От, наприклад, земні дракони, дракони зі стихії, вони дуже часто від самого народження з нами, і вони реально нам допомагають в нашому земному втіленні. Тоді, як, наприклад, космічні, галактичні, інші дракони, вони можуть просто приходити на певну місію, на певний час, нас супроводжувати або ініціювати на щось, або допомогти створити зв'язок з іншою присутністю, яка там дуже висока і дуже важко до нас спуститися. Вони просто як канал-провідник. Далі можна там спитати, наприклад, чи вони можуть працювати з нашими енергіями, чоловічими, жіночими, чи можуть нам допомогти знайти цей екілібр, чи можуть працювати з нашими чакрами, якими чакрами, ось основними, чи тими, що під землею, чи ті, що над нами у повітряні, ми їх називаємо. Так, чи можуть нам допомогти гармонізувати наші дві півкулі, бо це дуже важливо, мозку мається на увазі, так, лівосторонню і правосторонню. Чи можуть, наприклад, допомогти нам з'єднатися там, до, з хроніками Акаші, так, отримувати звідти знання, чи до Центрального Сонця, чи до Альціону, чи до інших цивілізацій, можливо, земних, а можливо, позаземних, галактичних і тому подібне. Чи можуть нам допомогти, наприклад, відновити частинки нашої душі, цілісність нашої душі, можливо, можуть нам допомогти з заземленням, чи навпаки з'єднанням з джерелом, так? Що ще? Чи можуть нам, наприклад, допомогти у садівництві з рослинами, так? Що саме вони можуть робити? Там просто динамізувати, чи, наприклад, впливати на паразитів, чи зцілювати, чи якось допомагати.
Так, ну, звісно, запитати про роботу з кристалами, з землею. А, до речі, чи можуть ініціалізувати, ініціювати, точніше, нові чакри, тому що в нас є багато різних чакр, і так як ми зростаємо в наших вібраціях, у нас з'являються нові чакри, нові енергетичні центри і поєднання між ними, тобто чи можуть вони щось в нас ініціювати, а можливо відновити, наприклад, крила наші, так? Наші крила, які можуть бути не дуже в хорошому стані, чи вони можуть якось на них, наприклад, повпливати, почистити, зцілити, активувати, що вони можуть нам дати з нашими енергетичними структурами. Так. У-ху-ху. Ну, до речі, запитайтеся щодо мінімізації, так, чи йому легко просто мінізуватися. Якщо легко, наприклад, ви можете спитатися, наскільки він може мінізуватися, тобто десь до вашого зросту, чи настільки, що може у вас на долонці поміститися, чи для нього є важливо, так, який розмір він переймає. Та-та-та. Що ми ще можемо таке цікаве запитати? А, до речі, ви можете спитати щодо синхронності подій в вашому житті, бо дуже багато драконів мають таку особливість, що вони можуть налаштувати ультрасинхронність подій у нашому житті. А, особливо, коли у вас все така стагнація повна по всім сферам життя, ви можете просити драконів зробити необхідну синхронізацію подій, щоб все було гладко, своєчасно, в ідеальний час. І дуже багато драконів мають таку можливість і можуть вам в цьому допомогти. Далі прошу вас продовжувати самостійно. Список може дійсно у кожного нас дуже сильно відрізнятися, бо нас цікавлять абсолютно різні питання, плюс вони будуть дуже сильно залежати від того, до якої групи належить ваш дракон, так, за що він відповідає. Тобто ти, якщо земний дракон, наприклад, що працює зі стихією, в нього одні питання, а який-небудь там зірковий, галактичний, то до нього можуть бути зовсім інші питання. Тобто це ви вже адаптуєте згідно того дракона, який до вас з'явився. А наостанок така цукерочка, <laughs> вишенька на тортику. Пропоную витягнути карти варіантів від одного до п'яти. Беріть ті, які вам подобаються. Я буду так просто витягувати, і ви будете дивитися.
Тобто вже зараз оберіть собі від одного до п'яти цифру, яку ви хочете. Я буду використовувати оракул Діани Купер, дуже хороший чанелер, і в неї багато різних і книжок, і оракулів. Ну, непогані такі карти. І якщо є якесь повідомлення від драконів, ви відчуваєте, що воно для вас є. Тому пропоную зараз, оберіть, будь ласка, цифри від одного до п'яти, та яка вам подобається. Поїхали!
Найбільше подобається. Перший варіант. Угу. Дракон із самого джерела усього сущого, який вас поєднує з усім безмежним Всесвітом. Він вас запрошує жити і бути в моменті, і тільки в тиші і спокої може статися щось надзвичайно прекрасне. Помедитуйте і прийміть те, що проходить вам у тиші в цей момент. Другий варіант. Дракон Альфа. Це дракон, я бачите, навіть підписала, <laughs> галактичний. З ним співпрацює Метатрон. Хто знає такого галактичного товариша людства? Він вас запрошує до опрацювання вашої божественної, чоловічої сили творіння. Він вам каже відпустити все старе, зламати його, потім візуалізувати вашу мрію. І він вам допоможе маніфестувати новий світ, який вже помаленьку приходить в наш вимір. Отже, ваша сила, така чоловіча, творіння активується вже зараз. Але спочатку, на жаль, треба звільнити місце для нового світу. Дивіться, що треба відпустити, зламати, звільнити.
І потім візуалізуйте свою мрію. Поїхали до третього варіанту. Чорний дракон. Хм. Бачите, така рослинка, а над нею купол. Отак і ви під таким захисним куполом. Дракон вас оберігає в такому ніжному коконі. Коконі. <laughs> Поки ваші божественні сили не виростуть, так? Тобто він чекає, поки ви визрієте, поки визріють ваші божественні сили. Він допомагає вам виносити нову ідею і запрошує вас до медитації, пройти певний метаморфоз, обмірковувати якісь нові ідеї. Дракон п'ятого виміру. Приємний, гарний дракон, роздивіться його. Ви під захистом, він з вами, він вам допомагає. І він чекає, поки ця нова ідея прийде до вас і допоможе вам її виносити, щоб вона стала реальністю. Ідемо до четвертого варіанту. М-м, дракон Архангела Гавриїла. Він приносить очищення і запрошує вас до певної самодисципліни, яка обов'язково прискорить ваше вознесення і принесе вам радість. Він вам, бачите, в руках у нього там такий діамант є. Це діамант Архангела Гавриїла. Він його вам дарує. Прийміть його. Не забувайте, що Гавриїл завжди приносить якісь новини, щось цікавеньке, новеньке, нові знання, нову інформацію, нову мудрість, нові ідеї. Бачите, такого діамантового характеру, щось дуже важливе. Але спочатку є період очищення. М-м.
Ну що, і давайте останній варіант. М-м, дракон із Сіріуса, точніше, із його вознесеного аспекта Лакумай. Він такого золотаво-зеленого кольору і приносить вам <laughs> універсальні знання, мудрість, щоб ви гарно продовжували свій духовний шлях. І ви повинні навчатись, навчатися духовним, бачите, тут написано технологіям, і не тільки технологіям, знання в принципі, бо він вам передає сакральне знання. Бачите, в нього в руках ключик. І дивиться він на землю. Тобто він не просто із Сіріуса, а із вознесеного аспекта Сіріуса. До речі, Сіріусів буває декілька. І навіть є вознесена планета Сіріус. Так само і буде з нашою Землею. У нас буде декілька, а можливо вже є аспектів, проявлених нашої Землі. От, отже, цей дракон дає знання і закликає вас отримувати це знання якомога більше. Ключик він вам від цих знань вже дарує. Сподіваюся, ви використаєте ці знання і передасте далі. Удачі вам! Нехай дракони принесуть вам свій захист, мудрість, любов. Удачі! Бувайте! Авах!